На сьогоднішній день офіційно обліковується 42 місця тимчасового проживання ВПО в Запоріжжі. Неофіційно ця цифра приблизно 60. Ми, в принципі, провели моніторинг всіх місць тимчасового проживання, офіційних і неофіційних, деяких також були. Системними проблемами, які ми на сьогоднішній день фіксуємо, це, по-перше, забезпечення банально побутовою технікою. Другий момент – це інклюзія. Мова не йде. Ми інклюзію розглядаємо завжди з двох питань. Це фізична доступність будівлі, в принципі, що туди людина маломобільна може зайти. І друге питання, в принципі, завжди під час моніторингу, чи проживають маломобільні люди в такому гуртожитку, шелтері чи іншому приміщенні, яке облаштоване як місце тимчасового проживання. Змінюється ситуація з 23-го року. Ми бачимо, що Сталеварів 8, в принципі, гарний приклад взаємодії держави з благодійними фондами, коли наша рекомендація зводилася до забезпечення інклюзивного простору. Забезпечили, здійснили. Є позитивний досвід благодійного фонду «Рокада», яка поєднала це з місцевим самоврядуванням, є зрушення. Є проблемні питання, те, що стосується гуртожитків та Запорізького медично-фармацевтичного державного університету. Відповідно, є питання, які на папері відтворені так, що в них внутрішньо переміщених осіб жодних проблем немає. Є фізично, що ми фіксуємо, що є проблеми з побутовою технікою. Дякуємо медичному університету, що вони, в принципі, відкрили свої гуртожитки і внутрішньо переміщені особи там перебувають. У нас був негативний приклад минулого року, коли вони намагалися прийняти рішення про переселення, про примусове переселення. Вже за результатом реагування уповноваженого вони переглянули свої рішення. Тепер другий є момент, пов'язаний з забезпеченням побутовими речами. Мова йде про банальні речі, забезпечення побутовою технікою. Відповідно, ми фіксували, що такі умови є для цієї побутової техніки, але разом з тим ми, тобто є підключення, це можливо встановити. Ми не бачимо причин. Ми знаємо благодійний фонд «Рокада» готовий включитися в цей процес, допомогти, але ми не розуміємо, що є причиною, передумовою для того, щоб нам офіційно відповідати, що такої проблеми немає. Ми знаємо, що вона є фізично, ми розуміємо це. Наступні моніторингові візити, вони покажуть, що ця проблема є і вона нікуди не ділася. Але тільки реагування наше буде жорсткішим. Ми зараз на сьогоднішній день отримали, що жодної проблематики немає. На території закладу освіти є пральня, якою можуть скористатися внутрішньо переміщені особи. Окей, проблем жодних немає. Але чому ми відходимо від того, що немає можливості встановити ці пральні машини? У нас є донор, який готовий встановити ці пральні машини. Ми надавали неоднократно рекомендації забезпечити встановлення цих пральних машин. Я банальні речі кажу насправді. Поряд з цим питання і дитячої кімнати так само. Те, що ми побачили в перший раз, коли ми там були, я особисто був там, в мене викликало дуже багато питань. Ми звернулися до обласної військової адміністрації. На сьогоднішній день Жодних проблем з цим нема. Я точно не готовий сказати на фінальному етапі, чи вже відкрили дитячу кімнату там, але дякуємо Рокаді, дякуємо, що до цього питання привернули увагу. Тобто тут, якщо отак от провести там пряму лінію, воно виходить таким чином. Людина має порушення її прав, вона звертається до уповноваженого, уповноважений, в свою чергу, привертає увагу влади до цієї конкретної людини з її порушенням прав, для того, щоб поновити або запобігти порушенню. Писати заяву потрібно в будь-якому разі. Якщо є питання штукатурки, покрівлі, стін, ремонтних робіт, до цього потрібно привертати увагу. З власного досвіду, ще раз, кожне письмове звернення, воно породжує певну практику. Ну, чим більше людина звертається, тим більше є шансів на те, що щось зміниться. Ремонтні роботи, забезпечення побутовою технікою, інклюзія, інклюзія санітарних кімнат, це так само мова йде про це. А з того, що ми під час консультування бачимо, пенсійне забезпечення, отримання виплат ВПО, мова йде допомога на проживання 2-3 тисячі. Це так само з цим звертаються, не нарахували, відмовили в прийнятті документів, чи щось там, от саме паралельно з цим пенсійне забезпечення, те, що стосується питання пенсійного фонду, там в більшій мірі не те, щось нарахували, потреба перерахувати, чи якісь моменти з тим, що ну, більш банальні, мабуть, що речі, там щось недороз'яснили, не прийняли документи чи щось таке, але тут в кожному випадку потрібно розділяти. Але ці речі, які от, ну, найключовіші, з якими можливо звертатися 100%.